Добрий ранок. Ми з України. Ви на каналі Демона. Ну що ж, поїхали. Так, шість тапків швиденько, тому що потрібно їхати. Так, значить, два червоних по центру. Що? Буде два фіола, дві газелі і два сладга. Все зрозуміло. Хоп, є такий. Далі додаємо до нього кицю. Ну, зрозуміло, да? Ось так. Ось цей блокіратор. Де, де, де ж ти, де ж ти? Де ж ти, де ж ти? Киця моя киця. Киці не бачу. Вибачайте вже. Хм. Надо ж успокоїтись, потрібно щось занадто. О, отакий. Так. Раз, раз, раз. Раз. Нехай буде. Киці пожирніші. Нехай будуть. Все, дивимося. Так. Контра, киця. Поїхали. Да, окей, сражаємось. Так. Фіоли зелені. Ти смотри. А я, мабуть, все ж таки фіоли зберу, а не зелені. Так, а як так, щоб вони не полетіли? Три, три, да? Так, щоб зайвого не полетіло. Так. Три, чотири. А чотири тоді буде. А, три. Блін. Що тут багато летить. Що так летить, що так летить. Так, ще раз. П'ятірка фіолів. І це все погано. Трійка фіолів. Летить трійка зелених. Взагалі ніяк. <laughs> І так летять, і так летять. Що ж таке? Так, заспокоїтися і почати міркувати знову. Ну, зелені летять, ось в чому питання.
От. Так, як він пропонує. Розрізати все, потім тройка летить і потім чотири зелених. Не годиться. Давайте ось так. От так. Бачу, полетіло все ж таки. Поїхали. Раз. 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 Ну, це не промахується, це зрозуміло. Так, червоний нехай ходить. Ах ти. А фіоли не хотілося б, щоб ходили. Три буде ходити ще раз чи ні? Червоний отримає по шапці, то зрозуміло. Давайте ось так все ж таки. Раз. Два. Три. І ось так. Ну і ще раз так. Вона мене не рятує, як ніколи. А, йому ціни наносять. Ага. Оце я так щось так, я так не так не хотів робити. Ладно. Ну, два фіоли должны ж бити. Да, то щось я <laughs> забув, що на нього ж не, не діють. Так, то так не потрібно робити. Далі поїхали. Тут два червоних, значить, сюди будуть їхати. Ой, Бернаде, ой. <clears throat> Угу. Так, ну поїхали, значить, туди, да.
Так, їде Локі. Локі, Локі, Локі їде. Тут будуть однакові тапки. Тому що... Так, це що за фігатінь? Де моя музика? Так, далі, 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 далі. У нас тут буде ось цей. Хоча він знімається. Головний тут у нас пан Локі є. І ще у нас тут є е, третій жовтий. Третій жовтий у нас знову ж таки блокіратор. Жовтенький. Четвірочка, звичайно. Щось не бачу я її. А ось. Ось вона. Так. Раз, два, три. Блокируємо, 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 блокируємо. Да. Що у нас тут ще? Так, тут, звичайно, ось такі. Тут такі, тут, тут такі. Поїхали. Так. Так. Жовтих не бачу. Фіолів теж не бачу, як можна зібрати. Залишаються тільки сині. Це кращий варіант зібрати синіх. Давайте поки що отак три. Так. Не зовсім і погано. Як же ж тут їх? Блін. Вроді як і є вони. Але що з ними робити? Червоні. Блін, куди вони під'їдуть? Угу. Погана справа. Жовтих нема, фіолів я, мабуть, не зберу. Ну, три фіоли, давайте чотири. Нехай фіоли, може там. Блін. Ну, є шанс. Якщо зараз комбо не полетить ніяк, а воно не полетіло, то ми робимо ось так. Так. Мабуть, все ж таки жовті.
Так, хтось вже там писати починає. Невчасно. Так. Так. Давайте фіолю, нехай воно скинеться так само. Нічого я не зроблю. Чотири запускати. Чи і що чотири буде? Синіх більше не бачу і що робити не розумію. Он походить і все. Мені треба знову шукати. Це нова пошта достане. Три, чотири полетить. Ладно, ну що робити? Може ще синенькі доїдуть. Ні. Так, ладно, тоді ходимо сюди і жовтими, жовтих збираємо. А чо ти не зібрався? Ти що? Так, ти чого коїш? Так. Я тільки не зрозумів, чого воно не зібралося. Так, тепер три синіх сюди і знову Бернадет. Працюємо по Бернадет і потім по, по Бернадет все ж таки. Так, жовті, жовті, де мої жовті? Жовті. Ну, давайте ще так подивимось. Ось ще сині будуть. Так. Ще будуть сині, да? Там його потроху їсть. Їсть потроху його. Давайте синіх три. Хочу, щоб він від'їхав. Так, зараз, щоб він походив разок. А потім вже будемо щось вирішувати. О. Так, добре. Тепер я б'ю по ньому. І три жовтих.
Так, а тепер ми ходимо сюди разок. І сюди разок. На тоненького дуже гарний вийшов тапок. Все було зроблено, синенький знайшов. Так, далі у нас майже такий самий, не будемо грати, мабуть. Бернадет. <clears throat> Так, щось вибираємо на шквалт ось цього, да? Поїхали. Так, що у нас там? Ага, мені жовтих потрібно побільше, значить ось цей. Атака, поїхали. Що в нього там? Атака, да. Беремо третій та капець у мене. Це у нас буде. Ух ти, а я ще можу таким зграти. Червоним на червоних. Ось сюди. Ага, сюди, мабуть, підемо. А сюди будуть. Да. Угу. Давайте фіолів граємо. А, тут не буде працювати на нього. Да? Що у нього тут повищено? Ні, я не проб'ю його, ні. Туди не підходить. Вибачайте. Так, ладно, тоді беремо ще раз два червоних. Так, хвилинку, я зараз поміркую. І от сюди зразу червоні, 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 газель. І ні, тут ще ні. Трошки потрібно поміркувати, вибачайте. Так, ось сюди тоді, да, виходить можна. Чи що я хотів там робити зараз? Фіоли, да, тут ніхто такого не буде комплексувати. Давайте. Фіол раз. Так, Бернадет. Два. Так, Бернадет сюди трошки точніше. Сюди і сюди. І сюди по центру хто? Звичайно, зелений, синенький наш клієнт. Це буде Оні. Оні. Так, що у нас тут виходить? Угу. Ок. Поїхали. Так. Червоний мені не зібрати. Фіолів я можу зібрати, да? Значить, збираю фіолів. О, а потім у сині, може, зберуться. Угу. Так, не потрібно таки його заряджати. Ну, вже добре. Так. Піднімаємося раз.
Червоних трошки дійшло, може зібрати зможу. І поїхали. Бац. Ну, як завжди. Фіг тут що зробиш. Три синіх. Так, мені червоні потрібні взагалі-то. Я їх не бачу. Ось так підтягнути потім є шанс. Та ну, який комбо. Ладно, давайте спробуємо взірвати, все одно всі ходять. І може воно там якось все ж таки. Ну, дивимося, кого він буде бити. А, він зняв. Ой, ну все, це тоді це заливка. Він зняв. А, цей зняв спочатку. А, два рази. Це я помилився, неправильний підхід. М, ну да. Ладно, давайте спробуємо, що там може ще забрати. А вдруг червоні якось приїдуть. Ні, не приїдуть, да? Ну, розбив буде, да. Ну, майже добив. Да, да, шкода, шкода. Так, ладно, далі поїхали.
Так, хочеться. Ти там, де ти. Так, хочеться. Ти твоє... Де тут ще три червоних я бачу? Ось, да, бивший член. Ну, давайте сюди все ж таки, як і планував. Як і планував. Знову такий самий капець, як тільки що був. Так, Локі. Локі. Потім знову блочератор до цього разу це буде щось інше. Так, і жовтий блокіратор у мене другий. Так, хочеться. Ти там, де ти. Так, і фіол. Фіол готово. Хто у нас тут? Угу. Нам тут нормально зайде. І навіть альфу киданути чи що. Де у мене ця? Давайте ось так. Трошки не дотягую, бачу. А якщо синіх не буде, то все? Ладно. Так. Відправляємо відпочивати. Ну що ж робиш? Зробиш. Так. Ой, треба було бабцю, мабуть. А може не потрібно було. Добре, я хотів тут грати просто. То воно ж там нічого не робить поки що. Ні, не йде. Ще й така фігня виходить. М. Да.
Давайте ще прокинемо разок. Ну, будемо дивитися, скільки воно буде обходити. І будучи обходити. Мало. Капець. М-да. А чим я тут збираюся щось збивати, добивати? М? Ну, це залив буде, зрозуміло. Ну, все, це програш. Просто доігруємо все. Скільки можна більше вбиваємо і все. Це поганий був варіант тапку, я так розумію. Ну, слабкі. Слабкі вони тут були. Ну що, можна майже виходити. Побігли. Так, добре. Сюди можна добиватися йти. Добиватися будемо ось таким капцем. Раз. Сразу потрібно так було йти. Щось я то захотів щось вигадати. Альфа. Газелька. Альфа, альфа. Газель. Газель, газель, газель. І ще у нас ось такий хлопчик. І отак. Угу. Окей, сажаємося.
Синіх не дають. Фіолів не дають. Ну, може, тут синій доїде. Ось якийсь. Так, три жовтих зато є. Ну, давайте хоч жовтих зберемо. Та не надо ж так потужно його заряджати. Вау! Да. Взагалі без шансів якихось. Синіх дай теж, ну йо ж маш ваш. А, воно зняло. Ладно, не пішло. А, і що я роблю? Він же ж там під... А! Ну, це я вже так. Хотів так зазіграти, в три в одного вкинув. Ну, добре, буває. Бачите, що коїться. Каменю не дали в кінці. Так, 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 так. Питання там в той жовтій, бачите, вона круто мене бахає. Класна вона. Так, жовтих нема, синіх нема, фіоли, фіоли. Фіоли. Давайте роз'їдемо, нехай пусть роз'їдуться. Та не потрібно комбо це. Бля. Ну це просто якийсь жах. Ще один.
Круть. Круть, ребята, ось так і закінчуємо. Жах. Початок нормальний такий, а потім жах. Ну добре, ладно. Всім.